Мені здається, що справжнього вбивцю Фаріон ще не впіймали. Уважно подивіться на фото цього хлопця, який 2 неділі сидів у дворі, намулював очі всім бабусям. У мене навіть є інтерв'ю, де бабуся каже: я його бачила 2 тижні.
Я дивлюся, він сидить на лавочці, сидить, витягує з сумочки рукавички, надіває червоні рукавички. Потім ще одну надіває. Та я повернулася і помаленьку йду, а та пані була вийшла, вже тут чекала з валізою. І я чую бубух! Я оглянулася, а він побіг туди, а вона тут вже лежить. Він 2 тижні тут сидів на лавочці, в тій шляпі, в тому червоному. Ну, я казала, що він є підозрілий.
А вам не здається це дивне? Показувався всім бабулям, всім свідкам, в дивному капелюсі, в дивних окулярах. Цей хлопець аж занадто намагався запам'ятатись. Як на мене, це дуже дивна поведінка, як на кілера. Цей дивний капелюх, ці вело-окуляри, довгі рукава, 40 градусів жари, а він в довгих рукавах ходить по Львову. Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ, доповів, що затримали 18-річного хлопця. Як він зазначив, що операція була непростою, над нею працювали сотні фахівців.
Підозрюваного, він ретельно обізнаний, готувався. Ми також бачимо в телефоні багато посилань, на які сайти він заходив, що читав, як готувався і так далі. Ну, от такі, наприклад, у нього були інструкції. Далі. Також, да, це в месенджері, в пошуковому. Да.
Це був скрін такий забитий у нього і пошуковому, да, і в пошуках саме була сторінка Ірини Фаріон.
Ірина Фаріон. Далі. Далі ми вже проаналізували, оглянули телефон зі спеціалістами, і там ми заблюрили, є прізвища інших політиків, є депутати, засідання облрад і так далі. Він цікавився, це вже бачите дати 21, 23.
Поліцейські сьогодні вже отримують відзнаки за розкриття вбивства. Хоча у нас є презумпція невинності, і суд ще не виніс свій вирок. Журналісти у суді йому стверджують в очі, що він вже вбивця.
А ви скоювали якесь вбивство?
Буде видно, подивимось.
Ви винні в цьому?
Подивимось.
Як би ви пояснили свої дії в той момент, коли ви вчиняли вбивство?
Також і донька Ірини Фаріон. Ну тут я її розумію, вона на емоціях.
Ти будеш гнити в тюрмі.
В тіктоці завірусився його язик, як він показував його.
Ти проковтнув язик, що тебе навіть його нема.
І взагалі щось в цій справі не клеїться. А як кримінальний психолог бачить портрет цього хлопця? І чи бачить в ньому взагалі психолог убивцю? Дивись це відео.
Можна якось пояснити психологічно, що людина, наприклад, вчинила злочин, але не готова цього зізнатись. Або, наприклад, це дійсно все-таки є, можливо, спокійний стан ось цього хлопця, може говорити про те, що він, можливо, нічого не робив. Бо вже з'являються версії, що він міг відволікати, наприклад, так, чому він був загалом у яскравій червоній кофті, що дуже дивно сьогодні виглядає, і що він, можливо, і не був таким підготовленим вбивцею, як його вважають. Про що це все свідчить?
Воно, в принципі, очевидно, якщо подивитися повністю весь контент, але без емоцій, не накладаючи на це певні висловлювання будь-яких експертів, просто проаналізувати його поведінку. Наклавши на цього ступінь соціальної значимості і, скажімо так, умовно, звичайною людською мовою, жахливості, ступінь жахливості цього злочину. Це вбивство. Це вбивство підготовлене. Ну, про замовне, незамовне не будемо говорити, але його поведінка яскраво свідчить або про те, що він заздалегідь тривалий час готувався до цієї дії, тобто він цілком підготовлений, в тому числі до того, що він буде затриманий і підданий допиту. Тобто він стійко, виносливо переносить усі оці тяготи цього процесу. Тобто він впевнений у своїх діях, він впевнений, я думаю, в тому, що та мета, яку він реалізовував, вона перевищує ступінь його відповідальності.
Нас переконують в тому, що він підготовлена людина, але щось факти не збігаються. З метою конспірації він орендував 3 квартири, а потім від цих орендодавців взяв чеки. Ну не дивно.
Орендував три квартири почергово у центрі Львова та змінював місце проживання. Настільки він був, ну, скажімо так, професіоналом, що у кожній квартирі він брав квитанцію. Ну, щоб, знаєте, як професіоналу підтвердити чеками звітність і отримати, відповідно, гроші від замовника. Тобто ступінь ідіотизму, коли оприлюднюють цю версію. Причому виходять із розумними обличчями на прес-конференції очільники Нацполіції, заявляють про те, що у нас є доказова база у вигляді квитанцій. Поясніть мені, що це за професіонал, який бронює квартири зі свого телефону, і який бере квитанції про проживання в цих квартирах, документуючи сам факт перебування. Тоді вся ця конспірологічна версія про три квартири, вона фактично не витримує критики. І три квартири перетворюються у три хостели, які він міняв почергово. Ну, не сподобалося йому в одному місці жити, переїхав в інше. Не сподобалося в другому, переїхав в третє. І відповідно, а де тоді ж з доказами?
Чи це є доказова база?
Відповідальність за смерть жінки взяли на себе неонацисти російського походження. Свій злочин вони зняли на відео, а ворожі телеграм-канали почали активно його поширювати. Російські пабліки розповсюджували інформацію про смерть Ірини Фаріон. Також росіяни почали штовхати свої наративи, що вона померла за свої українські погляди. В результаті націонал-соціалістичне угрупування NSWP заявили, що вони організатори цього вбивства. Вбивство сталося 19 липня в її дворі. Угрупування показало відео з місця вбивства. На ньому чутно скрик жінки, а потім постріл.
Москаля.
О, москалями.
Тому якщо ви думаєте, що цей ряджений дійсно стріляв і був кілером, ну, щось це дуже неймовірно.